Далі поговоримо про те, як швидко вже рашисти знайшли агента. Уявіть собі, той, хто нібито бомбу ось підклав, замінував і підірвав її на Кримському мосту. Так от, російський телеграм-канал, не хочу його пропагандувати насамперед, але просто зацитую, що він дописав. Еф ес бе пише, точніше звітує: агент украинских спецслужб, изготовивший бомбу для совершения теракта, задержан в Крыму. Заведено дело о госизмене. Дуже швидко вони все зробили. Ще атака триває, а агента вже знайшли. От, знаєте, коли необхідно щось робити, вони от включаються і стараються це все робити. Але знову ж таки, це, скоріш за все, підставна людина, це для того, аби для галочки зробити, відзвітуватись перед Путіним, що вони молодці, що вони знайшли ту людину, яка нібито це зробила. Але, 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 побачимо, як воно далі буде і яка інформація далі буде з'являтися, включно і від наших захисників, можливо, якісь подробиці обов'язково будуть. Що ще постять росіяни? Вони постять відео із випробовуванням українського підводного дрону «Марічка» через загрозу застосування підводних дронів у Криму. «Марічка» – це український дрон із дальністю в тисячу кілометрів, довжиною в шість метрів та шириною в один метр. Бойова частина невідома, але е, щось неясно. Фури, підводні дрони, чи все ж таки «Марічка»? <laughs> Знаєте, поки ми гадаємо, е, що і як відбувається, атака все ж таки триває по тимчасово окупованому Криму і по Кримському мосту, бо про це зараз масово ЗМІ пишуть і бідкаються. І, до речі, не лише по Кримському мосту це все відбувається, але насамперед бачила вибухи, писали і в Феодосії, і ще десь. Тобто ви бачите, що а, Севастополь, ось вибухи, а потім, а теж дописав це близько шістнадцятої нуль дев'ять, те, що, те, що там вибухи. Кримський вітер, зараз перегляну, що із останнього дописував з приводу атаки, як це і що відбувалося. Ну, насамперед, тут дуже багато, знаєте, перерепощувань із російських телеграм-каналів про те, як вони просто панікують. А близько п'ятнадцятої нуль нуль, ось знайшла інформацію, у Керчі прозвуча-, прозвучав дуже потужний вибух, повідомляє Кримський вітер телеграм-канал. Ось така от інформація. Ну і нагадую, прямо зараз на окупованому півострові лунає тривога по черговій загрозі з моря. Відбою не було, бідкаються, стараються і намагаються щось зробити, але побачимо, як воно насамперед буде. Єдине, що хочеться сказати, дякую, дякую вкотре нашим захисникам, і включно Центр стратегічних комунікацій опублікував таке фото, дуже-дуже показове, де подякували усім причетним до даної спецоперації, бо Крим – це Україна. Ну і, звісно, ми розуміємо, що люди чекають повернення Криму до України, люди чекають, щоб там перебували українці, що там був український стяг, щоб там лунала українська мова і щоб ми так само щасливо жили, як до початку чотирнадцятого року. Бо дійсно там було дуже добре. Я дуже тішу, що я там відпочивала і не раз зі своєю сім'єю, що вони мене туди возили. Тому це, знаєте, такий неймовірний просто куточок, який у нас є, але, на жаль, поки що тимчасово рашисти його собі забрали. Але з приводу мемів. Дуже багато зараз у мережі з'являється мемів про атаку ес бе у на Кримський міст. Зараз ми з вами їх розглянемо, які, до речі, вам найбільше сподобалися, глядачі, можете дописати у нас в коментарях, цікаво дізнатися вашу думку, або, можливо, ви якийсь мем новий придумали. Ну, ви бачили фотку а, Василя Малюка, але, скажімо так, вже не про аеродроми, а, як ми бачимо, Василь Малюк гарно дивиться на Кримський міст і думає, що, куди і як. Також про фуру тут все чітко і ясно і зрозуміло, що у нас замість підводних човнів з'являються нібито а, фури. А, тому, тому бачимо, і, до речі, на одній із фото є за фурою, де за кермом Василь Малюк, <laughs> голова Служби безпеки України. Тобто, вау, браво нашим захисникам, браво Службі безпеки України. Особливо мені сподобалося те, як фуру нібито заклали між цими прольотами в Кримському мосту. Десь ще, так, знаєте, був жарт з приводу е, також е, такої фура, вона йде як підводна, вона не зовсім на колесах, або це, знаєте, ноу-хау нове, це як по типу машина гібрид, да? Так тут фура виходить така, що може і плавати, і їздити. Тобто дуже-дуже добре те, що українці з гумором реагують і дійсно моральний дух ось такі от події вони підіймають. Будемо сподіватися на подробиці і будемо вам про це обов'язково звітувати, бо про це варто говорити. Ну а в той же час окупанти посилили охорону військових аеродромів у Криму після масованих атак українських Б П Л А зі стратегічних е- авіабаз. першого червня росіяни переглянули підходи до охорони своїх аеродромів у Криму. За даними агентів, у лавах Зе Ес Ер Еф розрахунки П П О посилили патрулювання периметра аеродромів, у тому числі в Саках, Джанкої та Гвардійському. Солдати ж скаржаться на цілодобові вбрання та втому. Причиною стала нестача особового складу для виконання завдань, що зросли. Ну і також значно посилено перевірки вантажівок на адмінкордоні Криму з Херсонською областю. А теж продовжують видобувати інформацію про російські військові частини та передавати її силам оборони України, зазначили у АТЕШ. Взагалі вдячні партизанським рухам за їхню роботу, бо вони також підпільно допомагають нашим захисникам, допомагають прибирати все рашистське з української землі. Але що хочеться сказати, знову закрили міст. І о п'ятнадцятій нуль нуль проїзд нібито всім відкритий, а вже о п'ятнадцятій з чимось знову закритий. От як дописують, як ви бачите, телеграм-канал «Крымский мост», оперативная информация. С обеих сторон Крымского моста затрудненный в проезде к досмотровым пунктам нет. Затруднений нет. Тобто проблем немає. Все класно. п'ятнадцята нуль нуль, да? Далі ми бачимо п'ятнадцятій двадцять три те, що рух автотранспорту про, по Кримському мосту тимчасово перекрито.
Ну, ось вам і повторна атака. Ось так воно все і відбувається. Ну, чудово. І одразу, знаєте, після літаків, <laughs> після тих аеродромів на території Російської Федерації, це просто неймовірно, тому дуже вдячні нашим захисникам, те, що не зупиняються. І те, що таким чином включно підіймають і моральний дух кожного українця.
Ну а тим часом також російські моніторингові канали дописують, що рух Кримським мостом перекритий. За даними проросійських військових блогерів, атака на Кримський міст нині триває. Офіційної інформації поки що немає, але цікаво, що так званий губернатор Севастополя каже, що до шістнадцятої нуль нуль флот проводить біля міста тренування розрахунків проти підводної диверсійної оборони із застосуванням різних видів зброї. Так, за його словами, в місті нібито усе спокійно. Ми бачимо по тих відео, які мережею ширяться, як, власне, реагують на цю атаку, як в них там все спокійно. Ба більше, також у мережі вже поширили, як виглядає в розрізі Кримське місто і, власне, підірвані його опори. Бачите, червоним також викромно. Нагадаємо, що ес бе у вказало, що тисяча сто кілограм вибухівки було підірвано в районі дна. Ну і цікаво, знову ж таки, далі трішки поговоримо, що різні версії вже у рашистів є, що ж могло бути застосовано, хто там намагався підірвати той Кримський міст. І ба більше, так, колеги вже розмовляли стосовно цього, адже ще зранку під час ранкового етеру з'являлася інформація, що в Криму було неспокійно, що місцеві чули вибухи, що знову ж таки нібито протиповітряна оборона працювала, і ба більше уламки безпілотника падали на проїжджу частину Кримського мосту. Про все це питали Сергія Братчука, речника Української добровольчої армії. Він розповів про те, як курортний бавовняний сезон у Криму розпочався. Далі можемо почути і його думки також.
Ви, власне, самі сказали про це. Ну, я можу лише додати, що курортний сезон, взагалі на півдні він завжди розпочинався ще першого травня, очевидно, трошечки календарі змінилися, так? Ну, давайте скажемо так, нехай це буде напівофіційне відкриття курортного сезону в Криму. Я думаю, що це нагадування російським окупантам, цивільним окупантам, як їх називають, які з Росії пруться в наш Крим, що, по-перше, не треба знаходитись поблизу російських військових об'єктів, а їх там в Криму надзвичайно багато. Складно знайти місцину, де їх немає. По-друге, це говорить про те, що дійсно не треба до нашого Криму їхати, тому що процес демілітаризації Криму, він наразі відбувається. Можливо, не так активно, як кожному з нас хотілося б, але те, що курортний сезон, навіть не дивлячись на погоду за бортом, яка може бути прохолодною, курортний сезон все рівно буде спекотним для окупантів, це однозначно. Ну і, власне, це нагадування також про те, що кара небесна все ближче і ближче, і ці такі дзвоники, вони проявляються. Бачите, сьогодні це локація Кримського мосту. І, до речі, дуже цікаво, рекомендую. Для настрою інколи почитати пабліки кримські, зокрема. Не буду робити рекламу, самі знайдете. Почитати, про що вони пишуть, як вони описують свої почуття, коли гудить, жужжить, стріляє, а ще більше падає. І дуже переймаються долею цього незакон... цієї незаконної архітектурної форми, як Керченський Кримський міст, кому як краще називати. Просто треба нагадувати періодично, що ця незаконна конструкція, вона має бути демонтована згідно чинного законодавства України. Так воно буде і зроблено. Так що все попереду і є пріоритети. Сьогодні пріоритет очевидний – це фронт, це удари по території Російської Федерації. А щодо мосту, я вже сказав, він буде демонтований.
Ну і, до речі, згадаємо, як це напередодні відбувалося, адже під час повномасштабної війни на Кримському мосту двічі сталися вибухи. Перший восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року було пошкоджено тоді залізничне полотно мосту і також зруйновано кілька прольотів його автомобільної частини. Другий вибух стався сімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Тоді внаслідок цього було серйозно пошкоджено два прольоти мосту. За атаками на міст стояли українські спецслужби. У березні дві тисячі двадцять четвертого року глава ес бе у Малюк повідомив, що Україна має потенціал для повного руйнування мосту, але Росія не використовує його для переміщення зброї та боєприпасів. На думку начальника військової розвідки України Буданова, далекобійні ракети «Атакамс», які Сполучені Штати тоді передали Україні, можуть знищити міст. Питання тільки у кількості. До прикладу, влітку двадцять третього року російська пропаганда поінформувала про встановлення загороджень біля Кримського мосту, а от партизанський рух АТЕШ на початку літа дві тисячі двадцять четвертого року повідомив, що російські окупанти почали посилювати захист Кримського мосту. Вони виставили вздовж нього старі баржі, також перекинули в район Керчі додаткові системи протиповітряної оборони, а в серпні стало відомо і про будівництво поряд із мостом невідомого об'єкту, знову ж таки схожого на міст. Про це ми у своїх етерах також вам говорили. І журналісти припускали, що нова споруда об'єкта е, все ж таки призначена для підвищення захисту мосту від потенційних атак. Вже врешті з'являються коментарі від партизанського руху АТЕШ. Вони зазначають, що останні події на Кримському мосту стали болючим ударом для окупантів та колаборантів. Все частіше вони розуміють свою вразливість. Наші агенти, далі цитую АТЕШ, наші агенти повідомляють, що минулої ночі в Керчі спостерігалися серйозні перебої з мобільним інтернетом. Водночас у Євпаторії та Севастополі окупанти активно поширюють чутки про можливе висадження українського десанту. Ці розмови супроводжуються і посиленням патрулів, перевірками документів та встановленням нових блокпостів. Ну і ба більше, «Кримський вітер», якщо я не помиляюся, також дописував не лише про атаки по Кримському мосту, але були е, також дописи стосовно того, що в різних районах півострова лунали вибух, і, якщо я не помиляюся, про Бельбек вони дописували, про аеродром, також про Феодосію зазначали, що там місцеві чули вибухи. Ну і далі, знаєте, хочете, хочеться нагадати врешті, як це все починалося, і ті меми, які були і від українців, і, власне, самі росіяни, які проживають на території тимчасово окупованого Криму, дають привід посміхнутися. А чому, далі згадаємо, як росіяни себе можуть зараз поводити саме з останніми подіями.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно. По-домашнему.
Усі ми з вами пам'ятаємо цей легендарний мем, по-іншому ніяк не назвати. Не хочуть вони їхати, але треба, необхідно, бо далі буде ще гарячіше і ще палкіше, тому необхідно не нехтувати власною безпекою, так сказати.